Дай мені мікрофон.
Ми вам як представнику.
Ну, зайди, зайди, я не против. Мы нас немного зайдет. Славетний телеканал Аверс, Волинські новини, так?
Це, це чий робочий стіл?
Це чий портрет? Ну, а, а як? Це не його
Представників на даний момент тут немає.
Добре, дивіться, я ми вручимо, ви йому передасте.
Тут ще пікет?
Да, ще пікет триває.
Триває. Блін, тебе тут...
До парламентських, так.
Давай вручи, вручи.
Сьогодні.
Будь ласка, бажано сьогодні.
За годину буквально.
Да?
Ми вам будемо дуже вдячні.
За вашу громадську позицію. Я помічник. От Ігор Петрович завжди прислухався до думки виборців. Я думаю, що цей раз теж не буде виключення.
Ну, ми проконтролюємо.
Давайте. Контролюйте.
Так, всі по екіпажам виїжджаємо.
Щасливо. До побачення.
Слава Україні!
Героям!
Я до